Добрий ранок, добрий день. Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши число, в якому шість сотень і дві одиниці. Сама перевірка. А у тебе так? Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число до кінця рядка. Сьогодні на уроці узагальнюємо знання про частини цілого. Працюємо з підручником завдання номер один. Назви, яку частину кожного круга зафарбована. Давайте розглянемо малюнок. Перший круг зігнули навпіл і отримали дві половинки. У математиці половину позначають так. Одна друга. Це є дріб. Кожне число дробу має назву верхнє число. Це чисельник, а нижнє число – це знаменник. Знаменник вказує, на скільки частин розділили ціле, а чисельник – кількість частин, що зафарбували чи узяли. І так, перша фігура у нас одна друга, друга фігура. Правильно, це одна восьма, одна шоста, одна четверта і одна третя. Зверніть увагу, одна друга і одна друга – це перша наша фігура. Або ми можемо сказати, це дві других, або це ціле число. Ціле число у нас позначається одиницею. Розглянь малюнок. На першому малюнку ми розуміємо, що смужка зафарбована вся, і це є ціле число. Це одиниця. Наступну смужку поділили навпіл і зафарбували тільки таку одну частину, і це є одна друга. Третю смужку поділили на три частини і зафарбували тільки одну таку частину, і це є дріб одна третя. І останню смужку правильно поділили на чотири частини і взяли тільки таку одну частину, і це є одна четверта. Подані дроби запишіть, будь ласка, у порядку зростання.
Перевіряємо вашу роботу. Одна четверта, одна третя, одна друга і одиниця. Одержані дроби ми можемо з вами порівняти. Ми розуміємо, що одиниця більше, ніж одна друга, а одна друга більше, ніж одна третя. Зупини відео і порівняй дроби самостійно. Узагальнюємо знання про величини. Які основні величини ти знаєш? Одиниці довжини, маси, часу. Скільки менших одиниць міститься в більшій? Один міліметр становить одну десяту сантиметра, а один сантиметр – одну десяту дециметра, а один дециметр – одну десяту метра. Одиниці маси один грам становить одну тисячну кілограма, а один кілограм – одну соту центнера, а один центнер – одну десяту тонни. Що ми можемо сказати про одиниці часу? Про секунду. Одна секунда – це одна шістдесята хвилина. А одна хвилина? Одна хвилина становить одну шістдесяту години. А одна година – це одна двадцять четверта доби. Продовжуємо працювати усно завдання номер три. Яку частину метра становить один дециметр? Ми розуміємо, що в одному метрі десять дециметрів. Значить, один дециметр – це одна десята метра. А яку частину метра становить один сантиметр? В одному метрі сто сантиметрів. Значить, один сантиметр буде становити одну соту метра. Яку частину кілометра становить один метр? Ми знаємо, що в одному кілометрі тисячу метрів. Значить, один метр буде становити одну тисячну кілометра. А яку частину години становить одна хвилина? В одній годині шістдесят хвилин, а в одній хвилині одна хвилина становить одну шістдесяту годину. А яку частину години становить одна секунда? Ми знаємо, що одна хвилина – це шістдесят секунд, А одна година – це три тисячі шістсот секунд. Тобто нам потрібно шістдесят було помножити на шістдесят. І ми отримали три тисячі шістсот секунд. Звідси ми можемо зробити висновок, що одна секунда становить одна три тисячі шістсот годин. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер чотири. Згадай відповідні правила та знайди. Ціле, якщо його одна дев'ята становить два кілометри. Ми з вами знаємо, щоб знайти ціле за величиною його частини, потрібно величину частини помножити на кількість частин у цілому. Значить, щоб знайти ціле за його частиною, нам потрібно помножити. Величина у нас два кілометри, записуємо зошит, два кілометри помножити на дев'ять, це дорівнює вісімнадцять кілометрів. Знайди ціле, якщо його одна дванадцята становить сім тонн. Нам потрібно величину, це сім тонн, помножити на кількість його частин. сім помножити на дванадцять. Рахуємо разом. Дорівнює вісімдесят чотири тони. І знайди ціле, якщо його одна десята становить тридцять кілограмів. Нам потрібно тридцять кілограмів помножити на десять. Це дорівнює триста кілограмів. Робимо висновок. Щоб знайти ціле за величиною його частини, потрібно величину частини помножити на кількість частин у цілому. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер чотири. Потрібно знайти одну п'яту від одного кілометра. Давайте пригадаємо, як знайти частину від цілого. Щоб знайти частину від цілого, потрібно величину цілого поділити на кількість рівних частин у ньому. Значить, нам потрібно один кілометр поділити на п'ять. В одному кілометрі, правильно, тисячу метрів. І нам потрібно тисячу метрів поділити на п'ять. І це дорівнює двісті метрів. Знаходимо одну двадцяту від одного центнера. Нам потрібен один центнер поділити на двадцять. Один центнер – це сто кілограмів. Значить, сто кілограмів потрібно поділити на двадцять. І це дорівнює дійсно п'ять кілограмів.
Наступні обчислення виконайте самостійно. Знайдіть одну десяту від однієї тони. Значить, нам потрібно одну тонну поділити на десять. І знайдіть одну двадцять п'яту від одного метра. Нам потрібно один метр поділити на двадцять п'ять. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Одна тонна – це тисячу кілограмів, і треба поділити на десять. Це дорівнює сто кілограмів. А один метр – це сто сантиметрів, і треба поділити на двадцять п'ять. Пригадаємо раціональний спосіб ділення на двадцять п'ять. Нам зручно поділити на сто і отриманий результат помножити на чотири. І це дорівнює чотири сантиметри. Формуємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер п'ять. Зупини відео і прочитай самостійно задачу. Продовжуємо працювати. В зошиті записуємо задачу. В зошит. Виділяємо ключові слова і записуємо короткий запис. Правильно, звичайні самокати і електричні. Це є ключові слова. Скільки було звичайних? Звичайних було чверть усіх самокатів, тобто звичайні становили одну четверту від сорока восьми. Що є шукане число? Скільки електричних самокатів було на стоянці? Яке числове значення нам ще відомо в задачі? Правильно, що було всього сорок вісім самокатів. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки електричних самокатів було на стоянці, нам потрібно спочатку знайти, скільки звичайних. А що ми знаємо про звичайні? Що вони становили одну четверту від сорока восьми, тобто нам потрібно знайти частину від його числа. Щоб знайти частину від цілого, потрібно величину цілого поділити на кількість рівних частин. Значить, в першій дії ми застосуємо арифметичну дію ділення, а в другій дії будемо давати відповідь на питання задачі. І в другій дії ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Дійсно, зупини відео і розв'яжи задачу самостійно.
Уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.